Якщо ми виключимо з рівняння вплив людини на клімат, то новий льодовиковий період не просто можливий, його практично не уникнути, адже останні кілька мільйонів років теплі епохи в житті планети незмінно змінювали собою похолодання. Це відмінна риса нашої геологічної епохи. Кожен наступний льодовиковий період ставав суворішим і довшим. І ми живемо в досить незвичайну геологічну епоху. Це час, для якого характерна одна визначальна риса – лід. З часом промислової революції середня температура постійно зростала, особливо швидко в останні шістдесят тисяч років, і цього не можна заперечувати. Однак цей стрибок, спричинений людською діяльністю, спостерігається на тлі набагато більш великомасштабного заледеніння четвертинного періоду. Приблизно два з половиною мільйонів років тому, на початку останньої геологічної епохи, Земля вступила в новий кліматичний режим, у низку льодовикових періодів. Ці умови сильно позначилися на умовах життя в тому світі, в якому ми зараз живемо, і на тому, як ми зайняли своє місце в ньому. Зараз ми живемо в міжльодовиковий період. Крижані шапки скорочуються, а отже рівень моря підвищений. Однак у середньому в останні кілька десятків тисяч років льоду було набагато більше, ніж сьогодні. Ймовірно, дещо про те, який вигляд мав світ під час останнього льодовикового періоду, ми знаємо з музейних експозицій і документальних фільмів. Тоді майже всю північну півкулю вкривали величезні пласти льоду, тундроподібними краєвидами блукали кошлаті мамонти, на них чатували в засідці шаблезубі тигри. Одягнені в шкури первісні люди тієї епохи полювали на них з списами, пізніше роблячи з них шаурму. Однак так виглядала лише найостанніша фаза заледеніння в недавній історії нашої планети. Вважається, що за два з половиною мільйони років минуло від сорока до п'ятдесяти льодовикових періодів, і щоразу вони ставали дедалі тривалішими та холоднішими. Ба більше, клімат планети загалом у четвертинний період був особливо нестабільним. Він коливався між суворими льодовиковими періодами та більш теплими міжльодовиковими інтервалами, що спричиняло періодичне розширення і зменшення величезних льодовикових щитів.
Заморожування триває в середньому вісімдесят тисяч років, а перепочинку між льодовиковими періодами всього лише близько п'ятнадцяти тисяч років. Кожен міжльодовиковий період, зокрема й нинішня епоха Галецену, в яку ми вступили одинадцять тисяч сімсот років тому, всього лише коротка тепла інтерлюдія між періодами морозів, що настає досить різко. Але питання, чому наша планета увійшла у фазу таких кліматичних стрибків? Ми ще про це дізнаємось. А поки розглянемо, якими були умови в останній льодовиковий період. З упевненістю можна сказати, що був підбадьорливий мороз до хрускоту кісток. Останній льодовиковий період почався приблизно сто сімнадцять тисяч років тому і тривав близько ста тисяч років. До початку нинішньої міжльодовикової епохи Галецену на піку льодовикового періоду з двадцяти п'яти тисяч до двадцяти двох тисяч років тому з півночі на північну Європу й Америку наповзали, глушачи все живе, колосальні льодовикові щити завтовшки до чотирьох кілометрів. Інший, менший льодовиковий щит накрив Сибір і крижані шапки гірських ланцюгів Анд, Гімалаїв, а також гористого хребта Нової Зеландії. Вони поширилися до самого низу. Величезні льодовикові щити та шапки захопили великі обсяги води, і рівень моря в усьому світі впав аж на сто двадцять метрів, через що шельфи континентів, що облямовують великі масиви землі, теж перетворилися на сушу. Північноамериканські, гренландські та скандинавські льодовикові щити дійшли до самого краю шельфів, а море навколо, судячи з усього, було вкрите плавучими льодами. Поблизу від цих льодів стояв лютий мороз. До того ж, із поверхні замерзлих морів випаровувалося мало вологи, тож клімат був набагато суходільний. Ураганні вітри здіймали на сухих рівнинах пилові бурі. Ландшафт Європи та Північної Америки загалом нагадував тундру. Промерзлий ґрунт не відставав цілий рік. Вічна мерзлота. А далі на південь, наскільки вистачило очей, тягнулися сухі травянисті степи. Майже всі дерева, що ростуть сьогодні по всій Європі, тоді збереглися тільки в ізольованих куточках Середземного моря. двадцять тисяч років тому густі ліси сучасної Центральної Європи нагадували радше нинішній Північний Сибір. Із закінченням кожного льодовикового періоду океани знову підіймалися і заливали континентальні шельфи. Встановлений міжльодовиковий клімат потроху повертав екосистеми на планеті в широти ближче до полюсів. Льодовикові щити відступали й умови ставали м'якшими. У світі тварин міграція явища поширені, птахи перелітають на зиму на південь, величезні стада диких тварин прокочуються Серенгетією, немов цунамі, проте мігрують і ліси.
Зрозуміло, окремі дерева з ельфами на гілках не можуть самі вирушити в дорогу, але коли клімат тепліше, насіння і молоді рослини з кожним роком проростають і зберігаються трохи далі на північ, і згодом ліс і справді міняє свій маршрут. Після останнього льодовикового періоду деякі види дерев у Європі та Азії, за оцінками, зсунулися на північ на сто метрів за рік. За ними слідували тварини, травоїдні, які безпосередньо харчувалися рослинами, а за ними й хижаки, які полювали на травоїдних. У перерви між повторюваними льодовиковими періодами рослини та тварини розтікалися на північ і південь, ніби жива хвиля. Льодовикові періоди бувають різної інтенсивності, та міжльодовикові періоди теж не всі однакові. Останній міжльодовиковий період, приблизно сто тридцять тисяч років тому, загалом був теплішим за нинішній. Середня температура була вищою щонайменше на два градуси, рівень моря на п'ять метрів вищий, а Європою розгулювали тварини, які ми звикли вважати радше африканськими. Взагалі, ще наприкінці п'ятдесятих років ХХ століття робітники, які копали котлован на Трафальгарській площі в центрі Лондона, виявили рештки найрізноманітніших тварин, не лише слонів, носорогів і бегемотів, а також левів, що збереглися з попереднього міжльодовикового періоду. Сьогоднішні туристи, стоячи в тіні колони Нельсона, старанно роблять селфі з бронзовими статуями левів, що сидять на варті в кутах. Чи багато хто з них розуміє, що в останній міжльодовиковий період їм довелося б недовго фотографуватися зі справжніми левами, але вони зникли, як диски ді ві ді з нашого життя. Попри короткі, теплі проміжки, що дозволяють тваринам розмножуватися, можна сказати, що четвертинний період – це суцільний, тривалий льодовиковий період, і навіть у міжльодовикові часи на полюсах все одно зберігаються товсті крижані шапки. Поговоримо про те, які події та процеси недавньої історії планети призвели до такого холоду й таких коливань клімату. Виявляється, періодичні льодовикові періоди мають космічні причини. Їх можна пояснити змінами нахилу земної осі відносно Сонця та положення нашої планети на орбіті. Якби Земля оберталася навколо своєї осі абсолютно прямо, не було б пір року. Саме нахил земної осі визначає, що півроку північна півкуля отримує більше тепла, ніж її південний побратим, бо звернутий до Сонця, яке, як нам здається, стоїть вище в небі, бо його промені падають на поверхню пряміше. І це називається літо. В інші півроку все навпаки. На півночі зима, а на півдні, відповідно, літо. Крім того, Земля обертається навколо Сонця не по круглій орбіті, а по дещо витягнутій, по еліпсу.
Протягом року Земля один раз проходить на орбіті точку, де вона трохи ближче до Сонця, а через півроку точку, де вона набагато далі. Насправді, ці особливості нашого світу і його орбіти змінюються з часом під впливом гравітації інших планет Сонячної системи, особливо гіганта Юпітера. Космічні умови існування Землі змінюються під впливом трьох найголовніших чинників, і вони й складають набір небесних циклів. По-перше, наша орбіта стає то більш круглою, то більш витягнутою, і це відбувається протягом приблизно ста тисяч років. Це цикл ексцентриситету. По-друге, приблизно за сорок одну тисячу років нахил Землі відносно Сонця коливається між двадцятьма двома градусами та двадцять чотири з половиною, що поперемінно то підставляє полюса під сонячне проміння, то ховає від нього. Цей нахил сильно впливає на вираженість пір року, тому навіть крихітна зміна кута означає, що Арктика влітку отримує трохи більше або трохи менше тепла. А третій, найкоротший цикл – цикл у двадцять шість тисяч років, протягом яких вісь планети описує коло, ніби похинута дзига. Це називається прецесією. Прецесія забезпечує зміну пір року, коли північна і південна півкулі нахиляються до Сонця. Нині північний полюс абсолютно випадково вказує на полярну зірку, що робить її вкрай корисною для навігації. Проте мине ще приблизно дванадцять тисяч років, і обертання похилої земної осі змістить полюс до іншої північної зірки – Вега, а літо в північній півкулі припадатиме на нинішній грудень. Тому клімат на Землі визначається продовженням орбіти, а також нахилом і обертанням осі нашої планети, що зазнають циклічних змін. Ці періодичні коливання і називаються циклами Міланковича. Ці цикли загалом не знижують загальну кількість сонячного світла, що потрапляє на поверхню Землі за рік її обертання по орбіті. Вона впливає лише на розподіл сонячного тепла між північною та південною півкулями, а отже на вираженість пір року. Як не парадоксально, головний каталізатор льодовикових періодів не холод в Арктиці взимку, а прохолодне літо. Якщо на півночі літо багато років поспіль видається холодним, сніг, що випав на зиму, не встигає повністю розтанути та починає накопичуватися з роками, нарощуючи як цибулина шар за шаром. Крім того, арктичне літо часто обіцяє теплішу зиму, а це також призводить до нарощування льодовикових щитів. Теплі моря випаровують більше вологи, що викликає рясні снігопади.
Ексцентриситет земної орбіти посилює вплив напрямку земної осі в ході її прецесії. Наприклад, коли ці два цикли резонують один з одним, так що точка на нашій орбіті, коли північний полюс звернутий до Сонця, збігається з найдальшою від Сонця точкою еліптичної орбіти. Літо в Арктиці буде особливо холодним, внаслідок цього лід, що порушився за зиму, не повністю тане і починає накопичуватися. Планета входить у черговий льодовиковий період. Побіліла Земля застигає в цьому стані. Вона відбиває більшу частину сонячного тепла, доки ритм циклів Міланковича не створить становище, за якого північ отримає більше тепла. І тоді крижаний покрив тане і знову відступить. Таяння в кінці льодовикового періоду завжди відбувається набагато швидше, ніж замерзання на початку. Коли цикли Міланковича знову розігрівають північну півкулю, океан вивільняє більше вуглекислого газу та водяної пари. І те, і інше парникові гази, тож вони сприяють потеплінню. Як ви помітили, не людина. Людина здебільшого шкодить тільки самій собі. Крім того, при підвищенні рівня моря підтануть краї льодовикових щитів, від чого збільшується площа поверхні моря і суші, від якої сонячні промені не відбиваються, на відміну від білосніжного льоду. Тому ритм льодовикових періодів складається з повільного входу в замерзлий стан і швидкого відтавання. З початку нинішньої епохи мінливих морозів ритм настання льодовикових періодів слідував циклу Міланковича, циклу нахилу земної осі. Однак з не цілком зрозумілих причин приблизно мільйон років тому коливання стали повільнішими, але сильнішими. Згідно зі стотисячолітнім циклом ексцентриситету Землі, збільшення еліптичності нашої орбіти. Льодовикові періоди покрокували під інший барабан. Барабан, який б'є рідше, але голосніше. Кожен наступний льодовиковий період ставав дедалі суворішим і довшим. Найбільші льодовикові щити Північного полюса вкрили всю сушу Євразійського та Північноамериканського континентів і не встигли до кінця розтанути навіть за міжльодовикові теплі періоди. Антарктична крижана шапка теж потроху тане, але набагато менше. Тож астрологи мають рацію, просто мають рацію вони не в тому, у чому вважають себе правими. Нам шкода, але рух планет по небесах не визначає ні характери, ні успішності людини, але їхній гравітаційний вплив на наш світ усе таки впливає на набагато глибші процеси.
на клімат Землі. Небесна механіка, що регулює пульсацію льодовикових періодів в останні кілька мільйонів років, цілком проста. Однак тонкий ефект циклів Міланковича лише сприяє коливанням між льодовиковими періодами та між льодовиковими фазами в кліматі Землі в ті моменти, коли світовий клімат уже завис у хиткій рівновазі, на межі чергового заледеніння. Тож залишається більш масштабне питання – що створює умови для заледеніння?